Допомогти армії можна і за допомогою банків. Наприкінці цього місяця Міністерство фінансів випустило казначейські зобов'язання «Військові». Це такі собі сертифікати, кошти від реалізації яких спрямовуватимуться на підтримку української армії.
Це є сертифікат номінальною вартістю тисячу гривень. Строк дії обігу його двадцять чотири місяці. Він містить чотири купони. Розмір доходу за кожним купоном складає тридцять п'ять гривень. Дохід у відсотках буде становити сім відсотків річних.
В банку кажуть, це один із методів інвестування коштів. Їх надійність гарантує держава. До того ж, дохід, отриманий у результаті купонних виплат, не оподатковується. Віталій – клієнт одного із державних банків. Каже, ідея хороша, але навряд чи дієва. Адже досі невідомо, куди пішли кошти, які зібрали на армію.
Громада завжди готова допомогти і армії, і от бачите, як зараз відреагувало населення, воно готове допомагати, але зі сторони держави, зі сторони банку має бути гарантія.
Наразі з моменту випуску казначейських зобов'язань ними скористалося майже два десятки прикарпатців.